Запитання номер шість блоку сім. Загальні положення про негласні слідчі розшукові дії, види та підстави їх проведення. Негласні слідчі або розшукові дії – це процесуальні дії, що здійснюються таємно, без повідомлення особи, з метою виявлення, фіксації, попередження та розкриття злочинів, а також здобуття доказів у кримінальному провадженні. Негласні слідчі розшукові дії регулюються Кримінально-процесуальним кодексом України, а саме розділом двадцять один статті з двісті сорок шостої по двісті сімдесят другу цього розділу цього кодексу. Метою негласних слідчих розшукових дій є розкриття тяжких або особливо тяжких злочинів, отримання доказів, які неможливо здобути іншим способом, забезпечення безпеки осіб, що беруть участь у кримінальному провадженні. Особливістю таких слідчих дій є те, що вони проводяться негласно, тобто без відома особи, обмежують конституційні права, наприклад, таке право, як на таємницю листування, на приватне життя тощо, тому що вони потребують судового дозволу ухвали слідчого судді. Суб'єктами проведення негласних слідчих дій є органи досудового розслідування. Це може бути Служба безпеки України, Нацполіція, НАБУ, Д Б Р та інші. Проводиться уповноваженими оперативними підрозділами. Процесуальне керівництво негласних слідчих розшукових дій здійснюється за письмовим клопотанням слідчого або прокурора. Дозвіл надається ухвалою слідчого судді, крім випадків терміновості, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України. Гарантії прав особи. Усі результати негласних розшукових слідчих дій обов'язково оформляються протоколом. Особу інформують про проведення таких дій після завершення досудового розслідування, якщо це не загрожує інтересам безпеки. Згідно зі статті двісті шістдесят Кримінально-процесуального кодексу України до негласних розшукових дій належить аудіо та відеоконтроль особи, накладення арешту на кореспонденцію, зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж, зняття інформації з електронних інформаційних систем, доступ до речей і документів, нагляд за місцем, особою або річчю, іншими словами, спостереження.
контроль за вчиненням злочину, використання конфіденційного співробітництва, обмеження публічно доступних місць, житла чи іншого володіння особи, а також інші дії, передбачені законом, що відповідають критеріям негласних слідчих розшукових дій. Підстави для проведення негласних слідчих розшукових дій передбачені статтею двісті сорок шість Кримінально-процесуального кодексу України і провадяться лише у кримінальному провадженні щодо тяжкого або особливо тяжкого злочину, або злочину середньої тяжкості, якщо існує загроза життю чи здоров'ю особи, або якщо є необхідність забезпечення безпеки учасників кримінального провадження, або якщо іншими слідчими діями не можна здобути необхідних доказів. Важливо, що такі слідчі дії проводяться лише з дозволу слідчого судді, крім випадків, передбачених у статті двісті п'ятдесят шість ка пе ка, випадки невідкладності. А також такі слідчі дії повинні бути пропорційними, виправданими та необхідними для досягнення мети.